А ти купляєш квартиру в Польщі. І дивись, ти, по-перше, ти економиш 200 тисяч злотих десь за 3 роки, а поляки кажуть, якщо ти не потратив, значить заробив. Тобто ти вже плюс 200 тисяч.
Угу.
Да? Ти купляєш якусь нерухомість, і ця нерухомість, скоріш за все, виросте ще за цих 3-5 років ще на наступних 200 тисяч.
Нехай там, да, ще стільки.
Ну, 100-200, да?
Угу.
І оцих 200, що ти не потратив, ти вже заробив. Плюс нерухомість виросла в ціні там 100-200, і ти вже в плюсі на 300-400 тисяч, да, можна так сказати. Тому що ти їх не потратив і навпаки заробив. От, і це вигідніше.
Це ж логічно.
Що буде через 3-5 років, ми не знаємо. Може, ти далі будеш жити в Польщі, а може, ти захочеш в іншу країну, може, ти захочеш цю квартиру здавати, може, у тебе буде сім'я і треба буде купляти більшу квартиру, але все рівно краще за цих 3-5 років отримати цих 300-400 тисяч злотих, ніж видати 200 тисяч і ще 200 не заробити. Да? Тому якби в той, у кого є можливість, дуже великий рекомендаціон користуватися такою можливістю, тому що просто віддавати за чужу квартиру, сам розумієш, це не сама вигідна історія.